А чи носили ви вечерю?
Носили.
А з чого варили кутю?
Як вечерю носили?
Да.
Да.
Кутю робили.
Ну як, кутю. Ну як, заходимо у хату.
Ні, з чого робили?
З чого кутю? Пшеницю терли у тих У ступах.
ступах.
Тоді Я не знаю, чи рис тоді був, чи ні.
знаєте, що таке ступа?
Ступи у нас були.
Сушуть зерно.
Да.
А потім ото так.
У ступах товкли мак, то з пшеницею, мак з медом. У ступах.
Не було, щоб рис варити там чи що такого. Це, знаєте, варили рис, це вже тільки що багаті були. А так як були, що ми тут більшинство було. Ступа та ходила по всьому селу, поки натовчуть тієї куті.
Я, наприклад, мені нравилося все те, що мої батьки, діди робили, понімаєш? Мені це все настільки, я молода ж була, і дітей четверо малих, і на роботу ходила. Побіжу, отут баба Ханделейка з дідом жили, а вони тчуть. Це для мене було що-то, понімаєш? Мені так хотілося його. Я дідові, дід каже: «Сідай за верстат». Я сіла. Нароблю дідові шкоди. Не переживай, аби ти зуміла. Ото мій верстат стоїть у клубі.
Да?
Да, ото я свій верстат віддала. Прядку я свою віддала. Я багато у колхозі стригла овець. Тоді пряла зимою. І рукавиці, і бурки шила, і тілогрейки. Оце все мені хотілося. Ти якби побачила, які в мене коври вибиті, ще осталося два. Ще два осталося. А тих уже нема.
Ну, а вечерю, бачиш, ми ж носили, нам же запрещали.
Да, тоді
запрещали. Це ж на тихаря, щоб ніхто не чув, не бачив, там до сусідів побіг, там чи баба, там чи, ну, хто як, хто попросив, на тихаря прийшли вже темно, що пішли, вже знаємо. А так що як бігали, як це щас бігають, ні.
Ну, тоді вже ми ще молоді були, діти малі були, молоді ми були, збиралися, ходили ми, колядували там, то до зоотехніка підемо, то до голови колгоспу той сходимо.
ну, там
Ну, брали з собою там, як пить не можемо, то ми в щось зливали.
<laughs> Саме як ви в сумку
складали, ковбаси дадуть і все. Тоді вже ми приходимо, гуляємо, скільки влізе.
Давали, як було це, такі пряники пекли спеціальні ті, як чірвою, ну, як от ці от пекли, це у нас баба там була в тому колоні.
Так що ми не завжди старі були, дітки.
І то ж то, наш баба оставляє, що це ж ми прийдемо, прийдемо ж попозже, прийдемо, щоб нас ніхто, бо нас у Райполе прийдемо в школу, хто донесе, нас тоді батьки визивали, нам ругали, щоб ми на
Да, тоді не можна було.
Так що
ну, а проте Собиралися, гуляли.
ниряли. До бабушки було підеш, там до Крьосної сходиш, це що.
Да, собиралися.
Договор. Зараз бачиш, бачите, йдуть як? Начали кінець вулиці до кінця вулиці. А в нас було хто пригласить. От не знаю як, а ми було так. Ти ж до мене, ви ж принесете вечерю? Да, приносите, так от по сусідству. Так. А так, що ми з кінця в кінець села, ми якось не ходили.
Ну, зараз чого-то, чи пропала традиція ця, я не знаю. От не ходять. Діти, ну це якось так, бігають, дайте нам вечерю. Ну, як хоч би батьки навчили як, то вони й самі не знають. І ми ходили, співали.
Співали, а обрядові костюми вдягали?
Ну, тоді після війни, я тобі скажу, які костюми були. То вже впосля якось наряжалися.
Після вже були, як це, наряжалися, Наряжалися, як ото ті, як його, щедрували чи колядували, тоді наряжалися.
Ага, да, наряжалися. Ну, а нам що, конфета ніхто ніколи не давав, бо їх не було. Ото млинців гречаних. <laughs> А ми вже як наїмося, а тоді куди? А ми на забор повішали і далі побігли. <laughs> Хто вареники з пшоном, із пшоняною кашею. То і так у людей таке було. Іначого.
Як ви вдома зустрічали це свято?
Ну, ми завжди вдома зустрічали, як по-сімейному, у сім'ях зустрічали. Так щоб, звісно, це великий праздник. Я, наприклад, я всі праздники, навіть сама я тепер осталася. Праздник, я готовлюся. Може, хто прийде до мене, я завжди готовлюся.
Да, столи як, і бідно жили, но столи ломилися.
Да.
Кожен старався, щоб було і м'ясо, і ковбаса, щоб була, і щоб було, і, ну як, все було, щоб було.
Жили бідно ми, да. Да, жили бідно.
Небагато.
Ну, я вам скажу, здравствуйте, хтось іде. А ну, продовження. Собирайтеся, ідіть, колядуйте. Ну, щедруйте, колядуйте.
Щедруйте, Ну ви ж хоч носили, це в этом году не носили, да? Чи носила?
Носила, да.
Носила?
Носили вечерю, да.
А які страви готували?
Ну як? Ну, всі м'ясні страви готували, да. І ковбаса була, і кров'янка була, бо старалися різати кабана. Старались різати.
Холодне всегда було, це холодне обов'язково було.
Да, і холодне, все таке, що вже можна було їсти. О, то все готовили, все готовили.
А кутю, не, те, все, що от, обично наливали тим, як кажуть, по-нашому узвар, компотом.
Компот. Ну, це компот, тоді узвар.
Компот, Да, компот варився, ну, хоч тут, сухофруктів.
Сухофруктів. <clears throat> Тільки сухофруктів.
Щоб було і абрикоси свіжі, яблука, ну, чи то сушене все було, і вишні.
Да. Тоді, знаєш, мішками сушили вишні. Мішками сушили вишні. Тоді не, як, не мало закривали, сушили.
Та, ну, так закривати поняття не вміли закривати.
Да, все було сушене.
Я не цей год насушила.
Пиріжків напечуть з гарбузом.
Да.
Гарбуз варений, потім от добавлять тих сушених яблук, їх же, чи ті, та яблука добавляли, і вишні, Полють його, щоб він розбухнуть вишні, то туди.
Да, все, все.
Ну, ми було так, вишні повибираємо, гарбуз може викинути. <laughs> Хто як любить. А печі були, це ж не так, що як духовки зараз, а ті печі руські, баби Іри там.
У мене була піч, дівчата.
Отаке ні пиріжки, того одного хватало отак наїстися.
Я отаких восім хлібин пекла в своїй печі. Отакий високий, отакий високий, великий. Восім хлібин я пекла.
Раніше ж не було. Знаєте, що готували? Вінігрет, да?
Да, да.
це Вінігрет, квашена капуста, огірки сольоні там, те то все.
Да, да.
Такого ж такого не було.
Такого, як зараз, звісно, не було.
Ні.
Ні, ні.
А вінігрет було, хто з квасолі, хто без квасолі, ну хто як.
Ні.
Ну вінігрет був обов'язково на столі.
Да, да.
Це саме такий ходовий був.
Зараз дивіться,
як у нас олів'є зараз, отак само в нас було тут.
Зараз плачуть, усі оце тужать, плачуть, що так погано нам жить, так погано. А я б не сказала, що це так погано. Я живу сама. Я придбала все. Придбала я все собі. Я ще вдобавок города, ще дивіться, якими я цвітами займаюся. Це ж усе треба время. Це ж усе треба його полить, це ж усе треба його посадити. У мене воно, дивись, скільки перцю було. Це все плантація. І це ж мені треба його робити. І я не падаю духом.
А було це на вечерю, як приїдеш до, ну, як багатші там трошки, як ото більше, як ото кажуть, як витягнуть кавуни сольоні.
Да.
Це закуска була нічого ділати.
Просто зараз молодьож, я вам скажу, робить не хоче.
Да, Дбать не хочеться.
оце і все, хоч що хочете. Дбать не хочуть, молодьож робить не хоче. Батьки розпустили. Як ми були малі, батько оце сказав робить, значить, ми должні його робити. А тепер попробуй. Ти вмієш оце, що дома робити, ні?
Да.
А що ж ти вмієш робити? Ти не вмієш.
Це таке не
Ну, що заставляють, да.
все, що заставляють, те й
Ну, такого хазяйства немає. Колись було хазяйство, хазяйнували. А тепер плачуть одно, тужать, те дорого й те дорого. Я понімаю, що дорого. Ну, трудиться надо. Ну, надо трудиться, понімаєш, без труда ж не буде нічого. Я в своє время, четверо дітей, я ходила на роботу. В мене ферма, це була постоянно ферма. Я ткала, я пряла, я вишивала, шила. Я за машинкою годів 30 просиділа. За машинкою все шила. І все, як? Мене ніхто цього не заставляв робити. Це була настільки, як вам сказати, оце мені воно кортіло це все робити.
Я ось заведу вас у хату, подивитесь, які я коври вибивала.
Ну, то, а ну, що які там вопросы ще? Давав, нам вже воно як, не, нам вже не нужно, не бачиш, що робити.
А що вам саме більше запам'яталось з дитинства, ну, за ці свята?
З дитинства? Ну що, голодно було. А то хоч і були ці, Хоч оці праздники там, ну, мати там гречаник який.
праздники хоч так.